Вітаю вас, шановні члени Всеукраїнської асоціації бойових мистецтв «Комбат самозахист ай сі о». Зараз я покажу вам, як швидко зареєструватися на платформі Fitofan, приєднатися до вашої організації та зареєструватись до участі на змаганнях. Для початку відкрийте браузер на вашому мобільному пристрої або комп'ютері та знайдіть сайт fitofan крапка ком. На ньому, якщо у вас відразу не обралась українська мова, ви її можете легко змінити через три крапки і тут же натиснути «Реєстрація». Трошки нижче є кнопка «Реєстрація». Завантажити фото профіля. Ваш перший крок буде, це має бути фото спортивного характеру, на якому крупним планом буде видно ваше обличчя. Далі пропишіть своє ім'я, прізвище по батькові, вкажіть дату народження, оберіть стать, місто розташування, де ви проживаєте. Це має бути просто назва міста. Контактний імейл вкажіть свій, він буде використовуватися як логін, та придумайте пароль, такий, щоб ви не забули. Все, реєстрація завершена. Все дуже просто. Я залогінюсь до свого аккаунту і покажу вам, що робити далі. Отже, після того, як ви створили свій, свій профіль, тренерам важливо сформувати свою команду та створити клуб на платформі. Для початку потрібно зайти в редагувати профіль загальні налаштування та вказати ваш статус тренера, поставити галочку біля нього та натиснути «Зберегти». Це дасть змогу після реєстрації ваших спортсменів на платформі знайти вас та обрати вас тренером. Вам прийде відповідний запит у сповіщення, і ви зможете підтвердити статус даного спортсмена і приєднати його до своєї команди. Коли у вас сформується команда з ваших спортсменів, ви їх зможете реєструвати до участі на змагання самостійно без їх участі. Або ж ви можете реєструвати спортсменів так само без їх участі, якщо ви створите свій клуб на платформі. Це робиться дуже просто. Через три крапки натисніть «Створити організацію», так само завантажте фото та логотип, напишіть назву, категорію лишайте «Спорт», тип «Міський клуб», вид спорту «Комбат самозахист» обираєте тут зі списку видів спорту і вказуєте адресу. Створити організацію після цього. Все дуже просто. Наступним кроком для всіх буде пошук та приєднання до вашої організації. Вводите просто ключове слово з її назви і знаходите її зі списку. Переходите на сторінку Всеукраїнської асоціації бойових мистецтв «Комбат самозахист ай сі о» та натискаєте «Приєднуйтесь до нас». Надіслати запит, обираєте ваш статус, ви спортсмен, тренер, суддя чи керівництво і направляєте запит.
Далі вам потрібно приєднатися до філії. Розділ філії знаходиться трошки нижче на сторінці Національної федерації. Просто пролистуєте і знаходите потрібну вам філію. Переходите на її сторінку та повторюєте процес. Приєднуйтесь до нас, надіслати запит, обираєте ваш статус. І важливо, якщо у вас вже створений спортивний клуб, ви так само його можете приєднати до регіональної федерації, тому що міський клуб можна приєднати до обласної федерації. Після того, як ви направили ваші запити та їх буде підтверджено адміністратором, ви набудете членства у відповідній організації на платформі Fitofan і зможете приймати участь у змаганнях цієї федерації на нашій платформі. Всі змагання ви можете знайти або з головної сторінки Fitofan, або перейшовши на сторінку, яка організовує дані змагання. Натиснути на назву змагань, перейти на сторінку цих змагань, натиснути «Зареєструватися». І тут, якщо ви реєструєтесь самостійно, то ви просто від свого імені оберете дисципліни та категорію, в яких ви будете виступати, вкажете організацію, яку будете представляти, та оберете зі списку вашого тренера. Важливо, щоб ви представляли саме ту організацію, де знаходиться цей тренер, щоб він був доступний для вибору зі списку. Якщо ж ви тренер і у вас сформована ваша команда, то ви зможете без проблем зареєструватися зі списку всіх спортсменів, які будуть приймати участь на даному турнірі. Зареєструватися все дуже швидко та просто. Сподіваюся, що у вас всіх все вийде, нічого складного нема. Fitofan допоможе вам і облегшить процес реєстрації та участі на, на змаганнях, я впевнений. Бажаю всім гарного дня та бережіть себе.